І потім, як тільки скіфи зрозуміли, що на них іде величезне персидське військо, правитель скіфів наказав відправити послання до всіх сусідніх народів, щоб зібрати велику нараду. Щоб зібрати велику нараду з усіх сусідніх племен і вирішити, як вони будуть воювати із величезним військом Дарія. Так і сталося. Посланці зі Скіфії роз'їхалися по всіх сусідніх племенах, доставляючи послання про велике зібрання всіх царів кочових племен для того, щоб вирішити, що вони будуть робити для того, щоб вирішити величезну проблему. Що вони будуть робити, як вони будуть боротися із ворогом, який вторгся на їхні землі. На нараду зібралися практично всі володарі сусідніх кочових племен зі скіфами, включаючи неврів, андрофагів, меланхенів, савроматів, тисагетів. Всі царі, всі правителі племен відгукнулися на скіфський зов приїхати на велике зібрання. І на зібранні вони вирішують, і на зібранні більшості, коли всі правителі племен зібралися, і коли всі правителі племен, включаючи і скіфського правителя, зібралися на нараду, то думки дуже сильно розділилися, що робити із величезною, як боротися із величезною армією Дарія. Хтось був за, а хтось був проти. Вставка з нейромережі «Скіфська нарада». Кінець вставки з нейромережі, як було вирішено, як боротися із величезним військом Дарія. Кінець вставки з нейромережі.
І було вирішено створити два загони. Один загін постійно мав відступати і вести персів за собою по тих землях недруги, по тих землях по землях тих племен, які відмовилися воювати зі скіфами, щоб військо Дарія пройшло саме по їхніх землях, а не зачіпало землі тих племен, які захотіли воювати проти загарбників. Інше ж друге військо було якби більше резервним. Воно знаходилося, якщо за ним би пішов Дарій, воно повинно відступати було аж до річки Таніс. Сучасна назва річки Дон. Але план спрацював ідеально, коли перший загін скіфів, який повинен був і вести Дарія за собою, підійшов на відстань, коли можна було побачити його вершників, то Дарій відразу надав наказ атакувати. То Дарій відразу, побачивши скіфських воїнів, надав наказ їх атакувати. Вставка з нейромережі, як скіфські воїни стріляють по Дарію і тікають. І знову таки, як тільки Дарій почав переслідувати персидських скіфських вершників, він опинився в дуже скрутному становищі. Скіфи в той же час відвели практично увесь свій скот і всіх жінок і дітей на безпечну відстань подалі на північ, щоб до них не дісталися вершники Дарія, щоб до них не дісталися перси. Залишили вони тільки скоту стільки, стільки їм було потрібно для того, щоб для їжі, для того, щоб військо для харчування війська. А по дорозі, коли скіфи відступали, вони по можливості знищували всі пасовиська, їх спалюючи, або вели Дарія, а якщо не могли цього зробити, вони просто вели Дарія по тих місцях, де дуже було мало трави, щоб коні Дарія могли пастися, а люди нормально перепочити. Практично вони вели Дарія по самих глухих по самих жарких степах Скіфії. Я думаю, що більшість часу, коли Дарій йшов за скіфами, він йшов саме по південній частині Скіфії. Як можна сказати, сучасна Одещина, Миколаївщина, Херсонщина. Вставка з нейромережі, як воїн розповідає, як їм тяжко іти. Кінець вставки з нейромережі.